Мама, це ти?
Після розлучення Діана була змушена повернутись з донькою до будинку померлої матері, де жила її рідна тітка. Відтоді дитина хворіла, а саму Діану переслідували нічні жахіття. Жінка хотіла зрозуміти, чому її мучить дух матері і з чим пов'язана хвороба доньки.
Баба Любонька, допоможіть. Через ці жахи майже не сплю. Мати покійниця мучить. За волосся з дому тягне. А Олюшка, це донька моя, весь час хворіє, задихається. До лікарів ходила, всі кажуть почекати. А я ж розумію, що це якось пов'язано.
Помовч. З матір'ю твоєю поговорити хочу. Он вона з тобою прийшла. Ну? Ну, кажи, чому доньку мучиш, жити спокійно не даєш?
Ще мама каже.
Плаче її душа. Мало що можу розібрати. Одне ясно. Допомогти вона хоче біду відвести. Не можна вам з донькою у домі лишатися.
Але я не можу переїхати.
Мати каже, що у будинку є щось мертве, неживе, і це воно тягне життя з дитини.
Але нам, правда, з донькою більше немає де жити. Що ж робити?
Допоможу тобі. Катю,
Що, бабусь?
принеси мою замовлену хустку, ту, що в шухляді лежить.
Зараз.
Ця хустка не врятує вас від біди, але захистить твою доньку на якийсь час.
Ось тримайте.
Одягай цю хустку дитині на ніч, щоночі, і стеж, щоб не знімала. Але пам'ятай, треба знайти небезпечну річ, яка шкодить твоїй доньці.
Дякую. Я все зроблю.
Діана губилася у здогадках, що це за мертва річ, яка шкодить її доньці. Вона вирішила порадитися із хрещеною Олі Русланою.
М, Слухай, а може твоя тітка Валя винна? Вона ще та стара відьма. І ти сама казала, що все почалося, коли ви з малою до неї переїхали.
Так. Вона не особо зраділа, коли я з'явилась. Нічого, нехай терпить. Половина будинку була мамина, тобто моя.
А в неї немає своєї сім'ї?
Ні, вона ж стара діва. Завжди заздрила мамі, що вона і кавалерів мала, і мене народила. Тепер мене дістає. Тепер я у неї і гуляща, і пропаща.
Ясно. А до малої як вона? Її теж ненавидить?
А от її на диво любить.
М.
Не думаю, що вона може зашкодити Олі. До того ж, сліпа, напевне, відчула б, якби від неї зло йшло. Треба з'ясувати, що то за мертва річ.
Та в тому будинку повно мотлоху й старих речей. Це може бути що завгодно.
Тоді я проведу генеральне прибирання і викину все, що може становити загрозу для Олі.
А я тобі допоможу.
Не відмовлюся. Ти ж бачила, які там завали.
Бачила. Ну що, ти додому зараз? Давай тебе підкину, машина он там стоїть.
О, з'явилася. Вештаєшся десь цілий день. Точно як мамка. Завжди тинялася десь. Дитиною не займалася, он і виросло. Непутяще.
Тьотя Валя, можна не при дитині? Як ти маленька? Як почуваєшся?
Тричі задихалася. На свіже повітря водила, воду давала, масаж робила.
Дякую.
Що мені твоє дякую? Я тобі не нянька, не наймалася.
Обіцяю, більше постараюся вас не турбувати.
Угу.
Ходімо, покажеш мені свої малюнки. М?
Діана відчувала, що їхня з донькою присутність дратує тітку, але вибору молода жінка не мала. Це було її єдине житло, тож Діана намагалася усіляко уникати конфліктів із Валентиною.
Ти моя крихітко. Донечко, а знаєш казку про казкову хустку?
Ні.
Існує чарівна хустка, яка виліковує всіх діточок від усіх-усіх хвороб. Сьогодні я зустріла добру фею, і вона дала мені таку хустку.
Ух ти. Але вона стара.
І саме тому в ній багато казкової сили. Фея сказала, що це подарунок тобі. І наказала, щоб я тобі щоночі її надягала. Тоді ти швидко одужаєш.
Добре.
Діана сподівалася, що оберіг бабусі спрацює, і сьогодні вперше в цьому домі вони з донькою спатимуть спокійно.
На добраніч, сонечко.
Добраніч, мамо.
Тієї ночі Олі дійсно стало легше. Однак Діана розуміла, що оберіг бабусі – лише тимчасовий захист. Наступного ранку, щойно тітка пішла на ринок, вони з Русланою взялися викидати старі речі, адже якась із них могла нести загрозу Олі.
Викидай. М. Теж.
Скільки ж тут мотлоху всякого? Не дивно, що мала кашляти почала. Це можна викинути?
Це мамина улюблена чашка.
Вона тобі потрібна, щербата.
Та ні. Викидай.
Не доведи, Боже, бути мені такою барахольницею на старості. Фу, <coughs> а це що?
О Боже. Це мої весільні фотографії. Так дивно тепер на них дивитись.
Рома з тобою не зв'язувався? Може, ви ще зійдетесь?
Ні. Я ніколи не пробачу зраду. Я маю гідність. Рома лишився в минулому. Там йому і місце.
За декілька годин Діана з подругою закінчили розбирати речі. Жінка була впевнена, що тепер її доньці нічого не загрожує.
О, добрий день.
А що це ви робите?
Тьоть Валь, Оля задихається від цього мотлоху в будинку. Ми вирішили трохи прибрати.
Трохи? Та ви півбудинку винесли. Яке ти маєш право? З'явилася і свої порядки встановлюєш. Це мій дім.
Тьотя Валя, це і мій будинок теж, і це речі моєї мами.
Так віддай, я сказала.
Тьотя Валя, давайте не скандалити. Ми ж не чужі люди. Давайте дійдемо якогось компромісу. Переберемо речі разом.
Вас же тепер в будинку троє. Ну, треба місце звільнити.
А тебе я взагалі не питала. Так, та йди. Нічого не дам викинути. Жодного гудзика, жодної чашки.
Добре, що до її приходу вдалося п'ять пакетів винести.
Поведінка Валентини видалась Діані дивною. Жінка не розуміла, чим керується тітка, або вона просто не хоче позбуватися старого мотлоху, або все ж таки щось приховує і бажає зла Діані та її доньці.
А де мій ведмедик?
Ось, тримай. А де твоя чарівна хустка?
Не знаю.
Єдиним захистом Олі була хустка оберіг, яку дала бабуся, однак вона кудись зникла.
Ти не виносила її з кімнати?
Ні.
Може, на вулицю надягала?
Ні.
Діана раптом згадала, що ввечері в кімнату заходила тітка.
Що ви робите?
Що ти волаєш на весь район?
Нащо ви спалили оберіг? Ви хочете вбити мою доньку?
Що ти верзеш, дурна?
Я знаю, це ви. Ви наклали на нас порчу.
Сказилася. Мати твоя була дурна, а ти ще дурніша. Осоромиш мене перед сусідами.
Діана була у розпачі і не могла повірити, що рідна людина бажала смерті її дитині. Щоб порадитися, жінка одразу подзвонила своїй подрузі.
Алло,
Алло, привіт. Як справи? Як тітка? Лютує через нашу зачистку?
Руся, вона точно відьма. Вона спалила хустку Олі. Оберіг, який дала мені, сліпа.
Та ти що?
Це ж треба нас так ненавидіти.
Отже ж відьма стара. А що то за хустинка була?
Старенька така, біла, з квіточками.
Слухай, ти тільки не сварись, будь ласка. Здається, це я викинула хустинку.
Що?
Ми коли прибирались, я подумала, що це твоєї тітки. Вона ж була стара.
Що ж ти наробила? Комунальники вже вивезли сміття.
Тієї ночі Діані знову наснилася матір покійниця. Вона була дуже розлючена і намагалася витягнути Діану та її доньку з дому.
Тільки думає про рака. Мама? Мама, що ти робиш? Мама, будь ласка, відпусти, маму!
Бабусю!
Мама, мені боляче!
Бабусю!
Мама, будь ласка!
Бабусю! Бабусю! Бабусю!
Оля, донечка! Що сталося? Що з Олею? Чому ви тут?
Я її ледве приспала. Дитина сильно кричала уві сні. Я ж кажу, що ти нікудишня матір. Навіть не чула.
Я і справді не почула.
Дитина задихалася, вона не почула. Їй наснився жах. Сказала, що бачила бабусю, і вона її кудись тягла за волосся. Ну, звісно, мала перелякалася.
За волосся? Це так просто не скінчиться. Треба знову до баби Люби їхати.
А що це за баба Люба?
А це часом не ота знахарка, що сліпа?
Вона. А ви про неї знаєте?
Так чула. Кажуть, що в неї сила незвичайна. Хоч сліпа, краще нашого бачить. Так он де ти пропадала. До сліпої їздила. Добре. Їдь завтра до баби Люби. Я догляну дитину.
Дякую, тетя Валь.
Так, тільки не думай, що щось змінилося. Я і зараз тебе вважаю нікудишньою матір'ю. Просто дитину шкода.
Наступного ранку Діана одразу приїхала до бабусі.
Я не змогла захистити доньку. Оберега більше нема. Олі все гірше. Тепер мама й до неї уві сні приходить. Тягне за собою. Як бути?
Обереги просто так нікуди не йдуть і не щезають. Як він зник?
Хрещена Олі випадково викинула.
Ось що я тобі скажу. Хрещена дитини пов'язана з цією мертвою річчю, яка шкодить твоїй дівчинці.
Не може бути.
У тебе є якась її фотографія або якась річ?
Я і без фотографій з неї всю правду витрушу.
Зачекай.
Якщо це вона шкодить здоров'ю моєї Олі, я її своїми руками придушу.
Вийшовши від бабусі, Діана одразу подзвонила Руслані і попросила терміново приїхати. Жінка вирішила, що саме кума винна у хворобі Олі, і була готова розірвати її на шматки.
Привіт. Що сталося? Щось із Олею?
Розповідай, я все знаю. Сліпа мені розказала про тебе.
Ти про що? Що сталося?
Як ти могла? Ти моя найкраща подруга. Я тобі довіряла.
Діана, пробач. Я сподівалася, що ти ніколи про це не дізнаєшся. То була помилка.
Яка помилка? Ти навмисне це зробила.
То було один раз. Ти знаєш, як я себе потім картала за це? Так. Переспати з Ромою – то була величезна дурість. Ти була у відрядженні.
Що? Ти спала з моїм чоловіком? Як ти могла?
А ти хіба не про це?
Так, про це ми поговоримо пізніше. А зараз скажи, навіщо ти бажаєш зла Олі? Вона ж твоя похресниця.
Я? Я нічим Олі не зашкодила. Вона мені як рідна.
Я тобі більше не вірю.
Діана, та я клянуся тобі, я понад усе ціную нашу дружбу.
Щоб я тебе більше ніколи не бачила.
Діано, Олечка задихається, ти чуєш чи ні?
Їй потрібно терміново до лікаря.
Я на машині, я вас відвезу.
Я тобі все сказала, пішла геть!
Діана, не дуркуй, у мене однокласник у дитячому відділенні, давайте в машину бігом.
Заводь машину.
Оля провела в лікарні декілька днів. Як тільки доньці стало легше, Діана одразу приїхала до бабусі.
Знала, що ти скоро повернешся.
Баба Люба, я вже не розумію, що відбувається. Я поговорила з Русланою. Вона зізналася, що кілька років тому зрадила з моїм чоловіком. Для мене це наче ніж у спину. Але як її зрада пов'язана з мертвою річчю?
Справа не в зраді, але кума твоя відношення до цієї мертвої речі все ж таки має. Ти принесла її фотографію.
А, так. Ось.
Бачу, якесь свято. Маленька дитина, торт, одна свічка, багато людей, ножиці.
День народження Олі. Точно. Коли Олі виповнився рік, Руслана обрізала її волосечко. Така традиція.
Куди ви поділи відрізане волосся дівчинки?
Ми тоді жили в будинку мами і тьоті Валі. Коли Олі виповнився рік, чоловік купив квартиру, ми переїхали. Мабуть, волосся лишилося в будинку.
Не можна відрізане волосся дитини тримати в домі, в якому вона живе. Воно мертве і витягує життєву силу.
А що ж мені робити з тим волоссям?
Знайти негайно і винести з дому, а потім зробиш те, що скажу. Слухай уважно, що буду говорити.
Бабуся пояснила Діані, що зрізане волосся дівчинки треба якнайшвидше закопати під деревом із жіночою силою. Діана одразу ж кинулася додому.
Тихо, тихо, маленька. Випий водички, буде легше.
Тетя Валя, потрібна ваша допомога. Де мама зберігала обрізане волосся Олі?
Яке волосся? Ти що, з глузду з'їхала? Дитина задихається, вона волосся.
Я все потім поясню. Я вас благаю. Оліне життя від цього залежить. Так сліпа сказала.
Волосся? Зараз.
Водички. Хоч. Моя зайка.
Ну от, сестра зберігала на пам'ять. А що ти хочеш з ним робити?
Тетя Валя, я все потім розкажу. Побудьте, будь ласка, з Олею. Я скоро. Угу.
Діана зробила все, як сказала бабуся. Жінка закопала відрізане волосся Олі під липою. Вона сподівалася, що цього разу зробила все правильно, і біда відступить від її дитини.
Тетя Валь, як Оля?
Заспокоїлась, вже не кашляє. Навіть апетит прокинувся. Сама попросила манну кашу, уявляєш?
Дякую. Скоро буду.
Жінку та її доньку більше не мучили тривожні сни. Оля остаточно одужала. Стосунки Діани з тіткою потроху налагоджувались.
Не важко тобі буде?
Зараз.
Ну, давай швидше, борщ уже готовий.
О.
Борщ уже готовий.
Добре, бабусю.
Можна?
Хрещена!
Привіт!
Це мені?
Ну, звичайно, Кітю. Тільки не забудь маму і бабусю пригостити, добре? <laughs> Ти хороша. Діан, я розумію, що ти злишся на мене, і таке пробачити складно. Але повір, то було давно, і я вже тисячу разів про це пошкодувала. Так, ти можеш мене ніколи не пробачити, і це я також зрозумію. Але дозволь мені хоча б бачитися з Олею. Вона мені як рідна.
Вона теж тебе любить. Чекала, коли ти прийдеш. Звісно, ти можеш до неї приходити.
Дякую.
Оля приготувала тобі подарунок. Ідеш?
З часом Діана пробачила Руслану, адже вирішила, що минуле треба лишати у минулому. Бабуся нагадує про прикмету: не можна тримати обрізане волосся дитини в домі, де вона живе. Це може шкодити малечі. Обрізане волосся дитини слід закопати під деревом із потужною чоловічою або жіночою силою, хлопчика під дубом, а дівчинки під липою.